Привіт! Тема заняття «Кубик цегла. Будуємо дім». Усі предмети, що оточують нас, мають свою форму. Круглу, квадратну, прямокутну, трикутну, овальну, ромбовидну, циліндричну. Хочу познайомити тебе з новою геометричною фігурою. Подивись на неї. Ця фігура називається куб. Куб – об'ємна геометрична фігура. У нього є кути і сторони. Тому він не хитається і міцно стоїть на поверхні. Подумай і скажи, а на яку геометричну фігуру схожий куб? На квадрат. Квадрат – це плоска геометрична фігура. У квадрата є теж кути і сторони. Якщо до фігури прикласти квадрат, ми побачимо, що кожна сторона цієї фігури є квадратом. Давай дізнаємось, які ж предмети за формою схожі на куб. Тумба, кубик-рубик, коробка, кубики, пуф. Як ти вважаєш, а чи можемо ми щось збудувати з кубиків? Так, куб стійкий, він не хитається і може стояти на місці. На нього можна поставити інший куб або іншу об'ємну геометричну фігуру. З кубиків ми можемо збудувати різні будівлі – будинок, сходинки, башта або замок. Є ще одна геометрична фігура, з якої можна будувати. Ця фігура називається цегла. Цегла – об'ємна геометрична фігура. У неї теж є кути та сторони. Подумай і скажи, а на яку геометричну фігуру схожа цегла? На прямокутник. У прямокутника теж є сторони та кути. Прямокутник – це плоска геометрична фігура. Які предмети схожі за формою на цеглу? Коробка, мікрохвильова піч, пуф, холодильник, пральна машина, шафа. З цегли можна збудувати гараж, будинок, різні меблі. Давай пригадаємо, з якими об'ємними геометричними фігурами ти познайомився.
Куб та цегла. Пропоную тобі пограти і разом зі мною збудувати різні будівлі з кубиків та цегли. Диван, лавка, п'єдестал, ліжко, стілець, стіл, сходинки, будинок, гараж, паркан. Це дівчинка Марійка. Давай збудуємо з кубів із цеглинок меблі в її кімнату. Збудуємо стіл і стілець, диван, пуф. Яка гарна кімната у Марійки вийшла! А я пропоную тобі збудувати самому меблі в свою кімнату. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!